Всім привіт! Це тачка, вона крута. У мене в Need for Speed така сама. У неї крутий колір, до речі, круті кольоса, крутий салон. А це руль. Їм можна робити отак. А, або отак. Ой, тільки баті не кажіть. Тут є бардачок. Ним можна гратись. І склопідйомник. Ха-ха-ха! Тут ще є капот. Але я не знаю, як його відкрити. Саме класне, що тут є, це гучна музика.
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон!
От і все. Пишіть у коментарях, яку машину ще подивитись. А я, а я пішов кушать.